Доброго дня, шановні гості мого каналу. Ось я тримаю в руках зошит. І в мене він такий не один. Я завжди по життю любила щось занотовувати, що рахувала корисним і потрібним для мене. Коли я була вагітна дітками, а вони в мене двійнятка народилися, я в декретній відпустці завжди записувала різні е, корисні поради для про діток, для мами. І також любила записувати рецепти всі. Того, що вже якби не молодий вік, і на протязі життя доводилось різного. Тому я завжди старалась записати, якщо знаходила якийсь корисний рецепт, записувала. Ось в тому зошиті. Можливо, деякі з них знадобляться і вам. А якщо ви раптом е, захочете, чи вас якась проблема турбує, можливо, я цей рецепт не, не скажу в своєму ефірі, а в зошиті записаний маю, то ви мені напишіть, який рецепт для якогось діагнозу ви хотіли би почути. І я з радістю вам відповім. Доброго дня, гості мого каналу. Сьогодні дам вам рецепт такої не дуже приємної болячки, як бородавки. Ось. Якщо вас дошкуляють бородавки на підошвах або на руках, один-два рази в день тримайте ноги у кульках з пшоном. Сидячи перед телевізором, чи так відпочиваючи, чимось займаючись іншим, візьміть руки або ноги в пшоно, в кульочки з пшоном і так сидіть собі. От. Один-два рази в день цю процедуру пророблюйте. От. Строк лікування тиждень. І ви позбудетеся цієї неприємної болячки. От. Бажаю вам здоров'я!